Вітаю вас! Загально відомо, що наш спосіб життя відображається на нашій зовнішності, тому дуже уважно слід ставитися до будь-яких проблем зі шкірою, вугрових висипань, гіперпігментації, судинних патологій та інших. Останнім часом у комплексній терапії подібних захворювань лікарі-дерматологи активно застосовують лазери. Їхні плюси та мінуси ми будемо розглядати сьогодні у програмі «Медицина». Не дивно, що лазерна косметологія стає дедалі популярнішою, адже сучасні лазери дозволяють швидко та ефективно вирішити численні проблеми шкіри, позбавити від небажаного волосся, пігментації, татуювань, судинних плям, доброякісних новоутворень та інших неприємностей. Медичних протипоказань для використання лазерів майже не існує. Від таких процедур слід відмовитись вагітним жінкам, людям з ослабленим імунітетом та хворим на цукровий діабет.
Современные лазерные технологии позволяют в данный момент решить практически любую косметическую проблему, позволяют избавиться от сосудистой сетки, паучков, телеангиэктазий на лице и по телу. В несколько этапов можно удалить практически любые сосуды, либо же сосудистую патологию. Процедура лазерного удаления сосудов основана на селективном фототермолизе. Простыми словами, это разрушение гемоглобина внутри сосуда, при этом минимальная травматизация окружающих тканей, без рубцов, без всяких изменений на коже.
На сьогодні в дерматології відомо близько 40 видів шкіряних новоутворень. Найбільш поширені з них – папіломи, гемангіоми, ліпоми, фіброми та інші. В залежності від проблеми, новоутворення можуть бути видалені за допомогою хірургічного або лазерного методів. Фахівці інституту «Віртус» запевняють, що і в першому, і в другому випадку це абсолютно безпечно для пацієнта та виключає ризик повторного розвитку будь-яких неприємних проявів на шкірі.
В любом случае, любое новообразование, в том числе и на коже, должно наблюдаться. Если отмечаете, что новообразование увеличилось, имеет неравномерную окраску, нечеткие контуры, вам немедленно следует обратиться к врачу. Современные диагностические методы, которые есть в нашей клинике, позволяют на ранних стадиях определять степень возможной злокачественности процесса и вовремя направить к онкологу, либо если это новообразование возможно удалить лазером, то мы удаляем лазером.
Фахівці попереджають, що стреси і депресії можуть провокувати виникнення такої поширеної хвороби, як вугрі. Поява акне у людей після 25 років – це привід для проведення детального обстеження організму, оскільки може бути симптомом хвороб внутрішніх органів.
Основным достижением нашей клиники является успешное лечение угревой болезни. Это происходит благодаря совместному подходу всех профильных отделений клиники, благодаря комплексному обследованию пациентов. На первом этапе происходит обследование пациента с использованием новейших технологий, с использованием ультразвуковой диагностики кожи, что является очень информативным для постановки диагноза, для динамики лечения и для конечного результата. Лечение может проводиться как с назначением препаратов вовнутрь, так и с помощью лазерного воздействия, а также при помощи косметологического ухода и физиотерапевтических методов. Использование диодного лазера позволяет добиться максимального эффекта в кратчайший период, а закрепить результат помогает нам косметологический уход, физиопроцедуры.
Використовувати лазерні технології лікарі-косметологи почали з середини 70-х років минулого століття. Приблизно через 20 років з'явилися спеціальні лазери для епіляції волосся, які започаткували нову еру в косметології. У наш час всім відомо, що найпрогресивнішим методом видалення небажаного волосся є лазерна епіляція. Якщо ви віддали перевагу лазерному видаленню волосся, насамперед проконсультуйтесь з лікарем. Обговоріть всі переваги і недоліки методики. Повідомте про те, чи є у вас алергія, чи приймаєте ви лікарські препарати. Це зведе до мінімуму вірогідність пошкоджень під час процедури і гарантуватиме якнайкращий результат. Хоча лазерна епіляція і не має вікових обмежень, її не можна проводити при дерматиті або екземі, оскільки процедура підвищує сухість шкіри.
На сегодняшний день лазерная эпиляция является самым эффективным способом удаления нежелательных волос. Она не имеет побочных эффектов, то есть пациент не должен опасаться ожогов, гиперпигментации, гипопигментации. Может спокойно приходить в летнее время, это не является противопоказанием. Загорелая кожа достаточно хорошо пропускает лазерный луч, что позволяет этому лучу удалить волосяные луковицы. Следов на коже, покраснений, каких-то изменений не происходит. Это все благодаря тому, что наш лазерный аппарат оснащен мощными охлаждающими поверхностями, которые предотвращают побочные эффекты. Люди избавляются от нежелательного количества волос, кожа становится гладкой, упругой, потому что лазерный луч воздействует на дерму, в которой находится коллаген, и стимулирует выработку фиброцитами фибробластов, которые позволяют сохранить тонус кожи, разгладить морщинки, допустим, если это обработка над верхней губой на лице. Это позволяет еще решить и какие-то косметические аспекты.
Лазерная эпиляция помогает не только женщинам чувствовать себя комфортно, она помогает мужчинам решить многие проблемы, такие, например, как раздражение после частого бритья. С помощью лазерной эпиляции утихает воспалительный процесс, урежается количество бритья, и это дает мужчине комфортно себя чувствовать.
Спектр застосування лазерів сьогодні надзвичайно широкий, та вважати їх панацеєю я б не радила. Як і будь-яка інша методика, лазерна терапія досить індивідуальна, тому перед тим, як зважитися на будь-яку лазерну процедуру, порадьтесь з лікарем. З вами була програма «Медицина». Побачимось!